Весна не знала, що йде війна. Та звідки знати ж їй, вона ж весна. У неї свій одвічний календар, одержаний від сонця щедрий дар. З вирію покликать журавлів, щоб не цурались рідної землі. Збудить зернятко й сонний корінець, прикрити листом кожен пагінець. Веселі фарби сипать навкруги, квітчати квітом і сади, і луги, щоб все навкруг буяло і цвіло, щоб розквітало, квітло, ожило. Весна не знала, що йде в біду. Їй доведеться порость молоду ростити так, щоб лікувати рани, що на землі залишились тирани. Вона не знала, що йде у біль, що на полях гнилу болотну цвіль корінням доведеться обкрутити, щоб не бур'ян там проростав, а квіти. Весна не знала, просто йшла в свій час. Несла вона не тільки цвіт до нас, несла надію, віру, сподівання, що Всесвіт чує наші побажання, і буде перемога, і весна світ обдарує милістю сповна. Та тільки радість полинова буде, ніхто цей довгий лютий не забуде.